Всім привіт! Я тут уже займаюсь готовкою, поки Тьомик спить, я вирішила приготувати йому сніданок. Чи вже обід навіть, а не сніданок, тому що я зазвичай його кормлю в обід. Але вже з 8-го місяця будемо переходити на 2 прийоми їжі. І це вже буде питання і загадка для мене, що ще такого цікавого, різноманітного готувати дитині. Да. Сьогодні я Тьомі готую такі от оладці. А це із цукіні кабачка, тут кукурудзяна мука і трішечки-трішечки молочка. Я підсмажила, чисто, щоб воно скоринкою взялося, бачите, і тепер відправляю на пару готуватись до готовності. І спробуємо. Я сама хочу один скуштувати, який він буде на смак, він взагалі без спецій. А треба просто купити буде якісь спеції цікаві, там італійські або прованські додати. Але повинно вийти смачно, я думаю. В общем, підсмажила чисто для того, щоб тримало воно форму, так як в цих оладках немає яйця. Яйце я вчора йому давала, а яйце потрібно давати десь лише двічі на тиждень, не переборщити навіть в таких от стравах. Краще не зловживати яйцями для дитини, а додати чисто як інгредієнт, а не основна трапеза. Да? Тому да, вирішила таке сьогодні приготувати і на десерт, не знаю, подумаю, що ще. Ще чекає оця купа одежі, щоб погладити, тому що таки не погладила вчора. А ще хочу поприбирати в цих шухлядах для того, щоб подивитися взагалі, що в нас є, повикидати тут лище, наприклад, тут є вермишель, яку ми не будемо вже використовувати, тому що їй не один рік, чесно кажучи. Та і взагалі подивитися, що там є. Тут ось теж приправи треба розібрати. Хочу, можливо, знайду якийсь органайзер, можливо, в мене навіть десь є, а для того, щоб складати окремо і компактно приправки. Ти що робиш? Тьом, ти що робиш? Тільки не свисти, добре? Тьомуль, синуль. Їсти будеш? Мама вже тобі готує. Смакоту, смакоту. Синочок. Що ти робиш? <laughs> Такий кумедний, я не можу. Він коли прокидається, такий милий. Ні, ну він і так милий. А коли прокидається, вообще не такий, як завжди, скажімо так. Милий не такий, як завжди.
Тьом, тобі дудку дать? Тьом, дай дудку. На вулицю підемо? Гуляти підемо? Підемо гуляти. А вмиватись, чистити зубки. Майже в 12 годин дня. А? Хто сьогодні прокинувся 6:30? Ні, знаєте, що я вам скажу? Якщо Тьома буде прокидатись о 6:30, о 6:00 навіть годині ранку, я не проти. Але при цьому він буде вдень класно спати, як зараз. Я не очікувала, що він зараз буде спати 2 години. Він поспав 2 години, сам прокинувся. І наступний сон у нього буде десь в 3 години. Я його покладу, ближче до 3 піду кормити і кладу спати. Ой, сонечко аж засвітило. То до 4, що він поспав, годинку десь вже другий сон. Навіть 2:30, ні, 3 десь. І купати його йти о 7, щоб до 8 він вже спав, тоді це чудовий би був графік, реально. Я б тоді розуміла, що в мене в день є 2 години вільного часу, <laughs> скажімо так. А так, я не знаю, буде він сам спати вдень чи не буде. Тому що інколи буває, він може годинку поспати, а потім ти точно хочеш заглянути. Ось погляньте на цю дитину, він теж хоче зніматись. Да? Я не знаю, ну, тобто він буде нормально спати чи не нормально спати, прийдеться його досипати чи не прийдеться. Да, все, ти себе хочеш показати? Да? Каже, мама, що ти знімаєш? Мене знімай. Мене знімай! Да? Да? А мама можна познімається також? Чи тільки тебе? Тільки тебе? Клас? Він ще любить, коли я його знімаю, а потім я йому... Блін, сонце так світить. А потім я йому ще показую. А у нас тут камера, на камері є ще віконечко, таке маленьке екранчик. Я йому потім ще показую, що ми зняли. Він так посміхається, коли себе бачить, да? Класно? Пішли вмиватися, синуль, і чистити зубки. Пішли? Вже пішли. Іди обнімай маму. Ще не обнімає.
Будеш іти? Вмиватись треба. Все, кажи, пішли. Кажи, побачимось пізніше. Да? Да. Поки Тьомик там розважається, мені Костя дзвонить. Я засмучена. Зараз покажу чому. В общем, не вийшло в мене те, що я хотіла. На пару вони розпались. Такі от. Ну, я думаю, Тьомику зайде. Досить таки смачні вийшли, тому я думаю, що, можливо, навіть і зайде. Так що буду зараз давати куштувати, бо вже просить, їсти хочеть. Всім смачного! Та-да-да-дам! Нарешті прийшла посилочка від iHerb, але насправді ми вже Тьомика не кормимо пюре, а перейшли на БЛВ, тому тут не зовсім актуальні продукти. Але все одно, чесно, я вперше замовляла на iHerb взагалі якісь товари. І цікаво, як воно взагалі тут виглядає. А замовляли ми Тьомику їду. В Україні якось компанія Gerber, вона скрізь і в Сільпо можна купити, і де хочеш. В Данії, на жаль, такого немає, <laughs> не купиш. Наскільки я знаю. То приходилось замовляти саме із Штатів напряму з iHerb товари. Дитяче харчування. Тому давайте подивимося, що тут у нас таке є. А перше це індичка із греві. Греві, що таке греві? Знаю, що таке греві, але така от баночка. Скільки тут грам? 80 калорій. 71 грам. Угу. Така от баночка — це м'ясо індичка. І я його планую додати в кашки. Кашки і кашки формувати, як, знаєте, як сосиска або щось типу такого. Наступне це чорнослив. Чорнослив діткам дуже корисний для травлення. Їх тут дві штучки по 56 грам. Отак от виглядає. Наступне, ой, це б навіть я б їла. Це пюре манго. Я, можливо, спробую якось, ну, таке якесь рідке, дивіться. Якесь рідке. Його пить можна як смузі. Воно більше на смузі похоже, а не на пюре. Взагалі я його планувала додати в каші.
А можливо, Тьома його реально буде пити. Тому що пюре він у нас не їсть. Так. Ой. Відірвалося. Вже відірвалось, бачите? А відірвалося на що? Це ананас із грушею. Пюре також. Ананас і груша. Воно також жидкувате. А далі. Це в нас індичка із бататом. Солодкою картопелькою. Так виглядає. Це, мабуть, теж все буду додавати чисто в каші або, можливо, пюре. Картопляне. Звичайне нормальне пюре. Це в нас куриця з яблуком. Це щось було неочікувано для мене, що куриця яблуко. Як воно класно видвигається. Таке от. Не знаю, буду все тестувати, якось давати в... Це куриця з рисом. Chicken rice, да. Курочка вже із рисом. Оце можна буде спробувати Тьомику і так дати. Так от воно виглядає, воно густа. Ну, понятно, що рис. То будемо дивитися. Сьогодні щось дам, тому що цей кабачок, що я йому дала, він його помямляв, пожмакав, щось в рота попало, але попало дуже мало, тому що воно вийшло таке як жидкувате і, можливо, спробуємо сьогодні ще щось дати таке цікаве. Але не з рисом, тому що вчора були макарони. Можливо, не знаю. Курочку і батат. Коротше, я подивлюсь. Сказати, що я буду замовляти ще щось типу такого на iHerb, ні. Такого плану замовляти не буду. Хіба що, можливо, якщо знадобиться це чорнослив, можливо. Але знову ж таки не факт. Знаю точно, що будемо замовляти снеки від Gerber, да? Від Gerber дуже класні снеки для дітей різного віку. І от снеки, да, снеки ще замовимо. А все інше, ну, не знаю. Не факт. Вирішила навіть губки собі нафарбувати. Так подобається, коли в мене нафарбовані губи. Фарбую рідко, лише коли виходжу кудись. А хочеться вдома буде гарно. Так, у нас, походу, видра. Ей, ти ж виключалась. Я сьогодні включала видру, вона виключалась, зараз працює. Це як взагалі зрозуміти? Але вона, здається, тихіше працює.
Я хотіла змінити все-таки батарейки, тому що я реально її сьогодні вмикала Тьомику, а вона вимикалась. Я думаю, ну, походу, все. Треба міняти батарейки, бо вона й тихіше почала працювати. Чи не міняти? Так тут ще й Duracell. Так, і ще одне. Давайте перевіряти. Я, здається, таку мелодію взагалі не чула. Все, диви, видра тобі готова. Зараз даю. Отако. Зліпимо її тут. І все. А бачите, вимикається. Чи ні? <laughs> Да, зараз дам. Я дуже... Блін, що з нею? Я її не намикаю, ну, не натискаю, дивіться, я просто кладу руку. Я не нажимала, я просто поклала. Коротше, все. Що, синочок, скоро будеш спатки, да? Що там у нас на вулиці сьогодні? Вітерець, бачите, тут видно, що вітерець. Там, крім підсніжників, нічого не видно. Да, да, мій хороший, да. Що тут наш аспарагус? Листочок новенький дав. І все. І коріння <laughs> треба полити. У мене тут Revolution. Дві полки звільнила. Треба ще до верхньої набратися, але то вже потім. Звільнила дві полки, оце треба буде викинути. Тут ще знайшла я вівсянку.
Таке от печенюшка, але, здається, тут залишилось лише несмачне. Це також треба викинути і, до речі, можна баночку використовувати для інших цілей. Мука, тут у нас рис один, соуси якісь, булгур є. Ну, коротше, тут треба ще розібратись. Тут теж це, що у нас. Ой, це як називається? Скажіть мені, я вам скажу. Кунжут. Манка навіть є, уявляєте? Сама в шоці. Тому буду зараз перебирати це все і туди треба ще залізти. Може, там теж щось цікаве є. У нас закінчилася тут гречка. Гречка є в нас зелена, її дуже мало. Хочу зараз Кості кускус приготувати, <laughs> але його також ну, дуже мало. Ну, це щоб вже повністю його використати. Та і все. А коли от на крупах пишуть дату закінчення, термін дії, закінчення, да, годності продукту, як це впливає на крупу? Як це впливає, наприклад, на... Як його? Скажіть, я вам скажу, як ця штука називається? На вівсянку. От як воно впливає? Ні, ну я її то викину, тому що півроку вже пройшло. Але мені все-таки цікаво. Хто знає, напишіть в коментарі, будь ласка. У нас, до речі, ще є вівсянка, але це привезла цю вівсянку Костіна мама з Болгарії. Дивіться, звідки вона. З України. У нас є вівсянка з України. Прикольно, що у нас над плитою, там де витяжка, є ще такі от полички встроєні, і туди можна там всякі баночки поховати, і соусами там і так далі, і спеції. Тому я сюди ще хочу подобавляти, типу кориця поставлю, і ще щось поставлю, що в мене тут є. Для випічки ось. Воно закриється? Закривається чудово. Ванільний цукор також можна сюди отак от поставити. Все, чудово. Оцей чорний перець можна переставити. Сподіваюсь, нічого тут не впаде. І отак от. А, це, здається, треба вже викинути. Дивіться. Да, це вже треба викинути. Це у нас чесник. А оці спеції позалишати. Отак от. Отако. Отако. Чудово. Я сьогодні ж знаходила 4 батарейки, вони мені тепер пригодяться вставити в Мельницю для перцю. Костя в турки, це все роблено не в турки, знаєте, таку, що треба давити, терти. А я люблю отут от молоти перець, дуже зручно. О, працює. Отак от. Ще й світиться. Дивіться. Готові? Та-дам! У нас, виявляється, там ще й багато місця є. Можна навіть туди Тьомині кашки поставити на хвилиночку. Да, отака тепер красота. Красота і молодець. А, я молодець. Дякую. А ще Костя заїжджав в магазин. Ух ти, скільки яєць взяв. Раз, два, три, аж три пачки яєць. Ну, це прям хліб. Які манюсінькі огірочки, дивіться, які манюсінькі. Я там перевіряю, чи Тьома не прокинувся. Так. Це просила його ще взяти сирок для бутерброду. Такий. А ти плавлений взяв, да? Слайсами? Кола! Це моє особисте прохання моє. О, креветки. Це, мабуть, на салат. Моцарелла. Маленька. Мені треба була велика одна. Це я чисто для Тьомика брала, але Тьомику не підійдуть такі моцарелки, тому це нам піде в салат, нічого страшного. Ми ж на салати переходимо, то ми будемо салат їсти. Креветки. І ще, мабуть, на салат. Рукола. Салат айсберг. Ого! <laughs> Тут такі три великих ківі. Моя рука і ківі. Одна штука, я думала, це картопля.
Багато бананів, груші, овочі рататуй, дві пачки і редиска. А наш Тьомик вже прокинувся. Ну як, він уже давненько прокинувся, але він побив сьогодні рекорд. Не пам'ятаю, якої давності, він поспав 1,5 години ще й другий свій сон сам. Без продовження. Якби я, мабуть, не зайшла, не забрала робота, то він би, мабуть, ще поспав. Так він мене побачив. Ой! Мене побачив і прокинувся. Тому сьогодні Тьома перший сон поспав 2 години і другий 1,5. Угу, сам, на хвилиночку. Якби він ще класно спав, коли його тільки вкладеш, а то я його укачую, потім перекладаю, і він ще просипається, приходиться його, ну, ще груди давати, що він доспав. Ну нічого, все пройде з часом. Костя відкрив морозилку, дістає рибу, да?
Ага.
Угу. Що у нас там ще щось цікаве є? Що треба дістати? Та ні, немає.
Він жовтенький. Ти любиш банани? Так? Дивись, банан і яблучко. Все? Я не встиг яблучко показати. Давай хоч покажу яблучко. Яблучко. Бачиш? Яблуко.
Виносила ще на сміття. Заходжу в будинок, а там Костя вчить Тьому. Там книжечку читають, таку читають. Хотіла зняти, але воно дуже погано видно. Хочу обійти зараз і з вулиці зняти в двері. Сподіваюся, що буде видно. Привіт! Привіт! Сейчас иду! Я в капюшоні. І це ще я побачила. Півники вже будуть квітнути. Я в сусідів вже бачила, в них цвітуть. У мене тільки будуть, і то мало. Походу, тільки оці дві. Може, оце ще. І все. Шкода. Зато вже будуть ось на днях заквітнуті ці нарциси. Це дуже ранні нарциси. Вони такі жовті, яскраві. І підсніжники.
Татусь у нас робить салатик. Який свій фірменний.
Ну, може він стане фірменним, я не знаю.
З креветочками.
Креветка.
А я це думаю, що поїсти? Я не знаю, Костя собі зробив рибку на пару. Погляньте, яка. А я не знаю, що. Я, до речі, це думала, треба свічки оці поприбирати. Вони червоні, типу, для Різдва, а в нас вже не Різдво. Да?
Я.
Да. Так що да. Будемо зараз їсти. Хто буде їсти, бажаємо смачного. І що? Тьомика ми знову вже покупали. Тому хочемо вам подякувати за перегляд на цьому моменті нашого влогу. Не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Кажу всім на добраніч. Побачимось в наступному влозі.